Нічого у вашому житті не буде як раніше. Щоб вирішити проблему, потрібно пройти через процес смерті, після якої ви повстанете з попелу, як Фенікс, якщо матимете мужність кардинально змінити стару ситуацію. Займайтеся своєю справою з повною віддачею, вкладайте душу в будь-яку справу, виконуйте обов'язки свідомо, приймайте лише мудрі та розважливі рішення. Несподіванки. Якщо вам буде бачитися в людях тільки погане, не поспішайте з остаточними висновками, не втрачайте віри в людство. Думайте про всіх тих, хто не зробив вам жодної підлості. Найкращою лінією поведінки зараз буде стриманість, інакше гаряче сказані слова можуть стати причиною розладу між вами та близькою людиною. Здоров'я. Звертайте увагу на стан свого здоров'я. Якщо навіть здається, що для цього немає причин, не полінуйтеся, здайте аналізи або пройдіть загальне обстеження. Цитата. Дехто вважає, що в них добре серце, хоча насправді у них лише слабкі нерви. Афоризм тижня. Підлість – вершина егоїзму. Остаточну поразку завжди зазнають ті люди, які, осліпнувши від своєї агресії, перестають помічати, як їхня відверта підлість стає очевидною всім оточуючим. Мотивація тижня. Закон підлості нікому не подобається, але чомусь скрізь виконується. А є закон, який усім подобається, але чомусь скрізь порушується. Це закон справедливості. Дорогі друзі, нехай з Різдвом ваше життя наповнюється світлом, теплом, радістю та благополуччям. Бажаємо вам справедливого миру, добра, кохання, сімейного затишку. Нехай ангел-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів. Дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!